Ми живемо життя контрастів. Сьогодні радість, завтра сум. Ти скажеш, яка радість? Здрасте, війна в країні, пий парфум. Хіба можливо нам не жити? Хоч і жахливе сьогодення. Це як не їсти і не пити, не лізти ложкою в варення, не дихати постійно носом, не посміхатися на людях, не розмінять сто літ полтосом, не відчувати серце в грудях, не бігти, коли хочеш бігти, відкритими тримати очі, лягати спати прямо в крихти. Хіба так жити хтось захоче? Хіба захоче хтось мовчати, почувши ноти ті, що знаєш? Нормально людям танцювати, природньо це коли співаєш. Ну як не жити, коли треба? Так недалеко до розради, бо те, що створено під небом, більш всупереч, а не заради. Але щоб все оце робити, сприйняти ти повинен даність. Допомагай, щоб просто жити. І завтра точно буде радість.